Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Чайник електричний. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Графин скляний сто дев'ять гривень. Кришки для консервації п'ятдесят штук дев'яносто дев'ять гривень. Кришки п'ятдесят дев'ять гривень двадцять штук. Кава у зернах один кілограм триста сорок дев'ять гривень. Дріжджі львівські двадцять дев'ять гривень сто грамів. Дріжджі дев'ять гривень, тут дванадцять грамів. Кава натуральна смажена мелена Форт сімдесят чотири гривні. Чорна карта кава розчинна п'ятдесят сім гривень. Батончик Снікерс сорок гривень. Форми для випікання паски п'ять гривень та чотири п'ятдесят. Посипки двадцять дев'ять гривень. Є ось такий варіант дев'ять грамів. Ціна дев'ятнадцять гривень. Жовто-блакитна посипка. Ціна одинадцять гривень. Є різної форми. Глазур. Ціна вісім гривень. Набір цукерок від Конті тридцять чотири гривні сто дев'яносто сім грамів. Панетоне сто сорок дев'ять гривень. Іграшки дитячі із екопластику. Пірамідка із фігуркою тваринки сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча пірамідка. Як бачите, на кожному елементі ще є геометрична фігура. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Набір кубиків шість штук сто шістдесят дев'ять гривень. І ось така скринька кухня. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Напій Мойо сімнадцять гривень. Вода Пепсі об'ємом триста тридцять мілілітрів сімнадцять гривень. Тепер в Аврорі українські товари позначаються спеціальною накладкою. Кухоль об'ємом пів літри для пива. Ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Чашка із зображенням морозива в таких ніжних кольорах. Є різні варіанти. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм триста двадцять п'ять мілілітрів. Я якщо купляю кілограмове морозиво, то часто кладу його у чашку. Ще хтось так робить. Форма для випікання кексів. сімдесят п'ять штук в упаковці і ціна двадцять сім гривень. Набір форм для випікання кексів сто штук в упаковці. Ціна тридцять чотири гривні. Форми для запікання із кришкою три штуки об'ємом дев'ятсот мілілітрів коштує двадцять сім гривень. Такі із фольги форми для плити чотири штуки дев'ятнадцять гривень і одна суцільна є, ціна дванадцять гривень, розмір шістдесят на сорок чотири сантиметри. двадцять дев'ять гривень кругла форма для запікання. Набір три штуки, об'єм літр чотириста сорок мілілітрів. сорок чотири гривні коштує ось така форма, тут є дві штуки об'ємом три літри та сто мілілітрів, квадратна. двадцять чотири гривні коштує форма із фольги три штуки. двадцять чотири гривні коштує набір столових приборів дитячих в органайзері. І в блакитному або в рожевому. сто сорок дев'ять гривень коштує органайзер для яєць на тридцять штук. Ось ці полички, вони піднімаються, якщо на них немає яйця. Також тут є ось така шкала, не видно, не фокусує, на жаль, камера. Тут є цифри і можна позначити, якого числа ці яйця були куплені, щоб відслідковувати термін. двадцять дев'ять гривень коштує ніж для нарізання сиру хвилькою. Нові столові прибори, ось такі ложечки по двадцять чотири гривні, до них також є виделки, ціна двадцять чотири гривні. І ложка чайна, ціна двадцять чотири гривні. Ще є ось такий варіант, ложка чайна дев'ятнадцять гривень, ложка столова двадцять чотири гривні.
Так, і тут я вже загубилась, яка це має бути. Ось така виделка до них двадцять чотири гривні. Дуже мені подобається те, що можна зібрати з однаковим візерунком цілий комплект. Така виделка двадцять чотири. Такий варіант також двадцять чотири гривні. В такому ж самому стилі ложка столова двадцять чотири. Ложка для морозива двадцять дев'ять. Рушники кухонні Рута шістдесят чотири гривні, два рулони трьохшаровий. Такий рулон великий сто двадцять чотири гривні. Вологі серветки Смайл антибактеріальні, дві упаковки двадцять дві гривні. Такі серветки, дві пачки вологих і одна пачка сухих сімнадцять гривень. Ємність із кришкою невеликих розмірів. Ціна чотирнадцять гривень, об'єм двісті двадцять мілілітрів. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує ось така корзина контейнер для пікніку. Тут є тарілка обідня, це є пластик. Спочатку я подумала, що кожен малюночок на тарілці буде різним, але тут виявилась одна тарілочка з одним малюнком і три з іншим. Ось таке поєднання, така комплектація. Салатники, склянки та виделки та ложки на чотири персони. Цікаві шнурки кольорові появились в продажі, ціна двадцять дев'ять гривень. Є у різних кольорах, більш насичених або більш пастельних. п'ятдесят п'ять гривень коштує шампунь для взуття універсальний сто п'ятдесят мілілітрів. Від Silver гель-очищувач. Ціна сорок дев'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів. шістдесят дев'ять гривень коштує фарба реставратор. Ось так вона виглядає, така губка, а знизу підкручується. Савекс дев'ятнадцять гривень губка, тридцять дев'ять губка із дозатором. Крем-фарба чорного кольору двадцять чотири гривні від Silver. Появились також в продажі парасольки пляжні. Є кольорові, а є однотонні. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Із нахилом, до речі, парасольки. Наповнювач конфеті дев'ять гривень за упаковку. Іграшка для домашнього улюбленця сорок дев'ять гривень.
Кисневий відбілювач сто тридцять дев'ять гривень, дев'ятсот п'ятдесят грамів. сімдесят дев'ять гривень засіб для унітазу Бреф. Реф засіб для унітазу шістдесят чотири гривні. Веллі п'ятдесят дев'ять один літр. тридцять дві гривні Профі Сантігель. Самав засіб для ванної кімнати шістдесят дві гривні. сорок дві гривні Супервош для ванної кімнати і Галакс сімдесят дев'ять гривень за п'ятсот грамів. сто тридцять дев'ять гривень коштує ось такий набір. Це три змінних картриджі і станок із картриджем. Велкінсон для жінок. тридцять дві гривні коштують одноразові станки на два леза п'ять штук. Такий станок для гоління одноразовий вісімдесят вісім гривень. шістдесят дев'ять гривень сім станків жіночих. Новинка на полицях кусачки Кніпсер сорок дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує гель-лак для нігтів від Ловіт. п'ятдесят п'ять гривень гель-лак для нігтів Ловіт. До речі, хто зацінив мій манікюр за три гривні? тридцять дев'ять гривень набір інструментів для манікюру. Набір розпірок для пальців, одна пара сім гривень. Лак для нігтів Ловіт вже в таких весняно-літніх кольорах яскравих. Така манюня коштує двадцять чотири гривні. Є і в більшому об'ємі. Теж кольори яскраві. Є ось зелений, наприклад, ціна сорок чотири гривні. п'ятнадцять гривень коштує крем-блиск для взуття. чотирнадцять гривень губка для взуття велика, безбарвна. Акційні ціни на підсвічники. Матеріал метал. Ось такий підсвічник коштує тридцять чотири гривні. Є ще за шістдесят чотири гривні теж на одну свічку. І такий варіант п'ятдесят п'ять гривень. Оце прикол. Подивіться, приїхали календарі. Як на мене, то трошки запізно, але досить вони цікаві, мають собі інформацію. Бачите, школа здоров'я, бабуся, цікавий календар. Можна черпати з нього якусь інформацію. Так, ще є один варіант, ось такий, з домашніми заготовками. Ціна такого календаря тридцять чотири гривні.
Картина по номерам, розміри тридцять на тридцять сантиметрів. Малюнки такі більш дитячі. Є ось таке совеня. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. До зустрічі у нових відео.